Вітаю! Важливі новини Черкащини, які ви могли пропустити, далі у програмі «Вікка підсумки». Мене звати Олеся Омельченко. Починаємо. Мужність, що врятувала світ. У Черкасах вшанували подвиг ліквідаторів Чорнобильської аварії. У Соборному сквері міста Черкаси біля пам'ятного знака жертвам Чорнобиля зібралися владці, поліцейські, рятувальники, військові, медики і жителі міста. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, покладанням квітів до пам'ятного знаку та спільною молитвою. На жаль, питання ядерної безпеки актуальне і нині. На Заході наголосили, Росія шантажує світ ядерною зброєю, і ми не можемо допустити, щоб Чорнобиль повторився. Наші військові щодня борються для того, щоб подібні трагедії лишалися у минулому. Завершився суд над жителем Смілянщини, який допомагав російській розвідці. Агенти Еф Ес Бе натрапили на нього в месенджері «Телеграм», коли чоловік шукав легких грошей. Спочатку дали завдання підпалити кабельну шафу Укрзалізниці. Далі доручили виготовити вибухівку. Однак їхні плани викрили працівники Ес Бе У. Який вирок присудили молодикові – далі. За матеріалами Ес Бе У п'ятнадцять років тюрми отримав поплічник ворога. Ес Бе У викрила фігуранта у січні цього року на Черкащині. Затримали зловмисника на гарячому, коли він закладав у схованку понад чотири кілограми вибухових речовин, які згодом мали забрати потенційні виконавці підривів. За даними слідства, засудженим є завербований ворогом двадцятип'ятирічний безробітний зі Смілянщини. У поле зору Еф Ес Бе він потрапив під час пошуку легких грошей на телеграм-каналах. Його першим агентурним завданням був підпал кабельної шафи. Далі від Еф Ес Бе отримав інструкцію на виготовлення вибухової суміші з підручних засобів. Готову суміш він розфасував у пакети та заховав під мостом.
Суд визнав зловмисника винним відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. За частиною два статті двісті шістдесят три прим один – це за незаконне виготовлення вибухової речовини, вчинене за попередньою змовою групою осіб, та за частиною два статті двадцять вісім, частини один статті двісті шістдесят три – це за незаконне поводження з вибуховими речовинами, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Ще десять родин ветеранів на Черкащині тепер мають власне житло. Це захисники, які зазнали суттєвих травм на війні, а також військовослужбовці з-поміж вимушених переселенців. У Золотоніській тергромаді здали другу чергу реконструйованого будинку. Тут забезпечили безбар'єрний простір і наявність укриття, квартири з ремонтом і базовим набором меблів. Далі матеріал обладміністрації.
На початку ще двадцять третього року, саме за ініціативи і підтримки обласної військової адміністрації і благодійний фонд наш «Відновлення Черкащина» започаткував цю ідею щодо забезпечення житлом наших захисників. Це саме хлопці і дівчата, які вже повернулися з війни і мають інвалідність, також члени їх родин. Всього цей проект наш – це двадцять квартир, дванадцять однокімнатних, вісім двокімнатних.
Зважаючи на те, що моє житло чи наше житло осталось на окупованій території, це взагалі, ну, кардинально міняє, як би сказати, життя і умови, і це вже своє, як кажуть, вже можна, ну, жити та радуватися.
І потім нам повідомили, що видають, і ми стали учасниками, і потім нам повідомили ось уже недавно, <laughs> да, що ми можемо отримати квартиру, своє житло.
Буквально два дні назад.
Ми не очікували вообще, що це так швидко і що в нас буде своє вже житло.
Ну, воно, знаєте, було п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, що получу, не получу, було п'ятдесят на п'ятдесят. І коли вчора, позавчора вже подзвонили, що треба їхати і це, то, звісно, радий. Тобто, так як свого жилья немає, то есть, а в дядька жить самі, знаєте, всю життя, якби. <laughs>
Видно, як кажуть, на зайців і лисиць.
Вид на мільйон. Вид на мільйон. Дуже красиво. Дякую всім причетним, бізнесу, всім.
Ми навпаки вам дякуємо. Да, в першу чергу. Дійсно, дякуючи і президенту України в першу чергу, тому що це його позиція, політика героїв, яка входить дійсно в систему стійкості нашої держави і Кабінету міністрів, зокрема Міністерству ветеранів. Ми по, по, крок за кроком можемо забезпечити тих, хто потребує сьогодні житла, родини наших військових, самих військових, родини загиблих. Будемо забезпечувати, тому що це першочергова потреба. Ми маємо все робити для того, щоб хлопці і дівчата, які повернулись, відчували цю шану, повагу.
У Черкасах відзначили талановитих вихованців позашкільної освіти та їхніх наставників. Нагороди отримали ті, хто здобував перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. На заході наголосили, прагнення розвивати і реалізовувати свої здібності важливо підкріплювати.
Про свої успіхи діти розповідали Валерії Кісільовій.
У Черкаському обласному художньому музеї відбулося урочисте нагородження вихованців позашкільних закладів та їхніх наставників. Діти здобували перемоги на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Серед відзначених дванадцятирічна Аліса Вознюк. Дівчинка понад шість років займається бойовим мистецтвом хортинг і неодноразово виборювала призові місця на змаганнях.
Перемогла на змаганнях з бойового мистецтва гортинг. У мене два перших місця по борцівці і по ударці.
Займатися таким видом спорту дівчинку надихнули батько та старша сестра, розповідає Аліса.
Я почала займатися ще коли в садочку була, я захотіла займатися, бо я побачила, що мені це дуже цікаво. І коли я прийшла, попробувала, мені дуже сподобалося, але мені мама сказала, що ти ще замала, щоб поки займатися, почекай хоча б рік.
Нагороду отримав також і батько Аліси Михайло Вознюк, який є керівником цього гуртка. Окрім доньки, отримали нагороди ще четверо його вихованців.
Ну, емоції переповнюють. Звісно, коли перемагає донька, це щось з чимось. У мене це вже молодша донька, а старша давно чемпіонка України.
Кар'єра чоловіка розпочалась, коли виникла потреба замінити тренера, який займався зі старшою дочкою.
Тренер, який тренував старшу доньку, виїхав. І треба було його замінити. От, і мені запропонували замінити. І так я пішов в цей спорт, от, і почав тренувати.
Міська програма розвитку позашкільної освіти діє четвертий рік поспіль. На цьогорічному заході нагородили представників трьох категорій – вихованців, педагогічних працівників та молодих спеціалістів.
Ще жодного року в нас не було такої великої кількості дітей, які ми відзначали. Сьогодні міський голова відзначив сто одинадцять учнів, і це максимально рекордна і велика цифра.
Сертифікати передбачають грошову винагороду. Міський голова Анатолій Бондаренко висловив побажання, щоб кожна відзнака стала мотивацією для дітей на подальші звершення.
Для дітей, я скажу, це стимул, це бажання далі розвиватися, це бажання далі підкорювати нові вершини і бути кращими. Нагороджуємо найкращих. Ті, які є талантами і які своєю щоденною працею досягнули гарних результатів на всіх міжнародних аренах.
Валерія Кісільова, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.
Кота лісового зафіксувала камера відеозйомки у Холодному Яру на Черкащині. Представник рідкісного виду попався у фотопастку на території Національного природного парку «Холодний Яр». Дика лісова кішка схожа на сіру домашню, але більша, масивніша і має коротший тулуб. Особлива відзнака – кінчик хвоста не загострений, а немов підрублений на кінці. Шерсть густа і довга, з яскраво-жовтим підшерстком, чорними смугами і плямами. Вага самиць у середньому три з половиною кілограми, а самців п'ять кілограм. Коти дещо темніші за кішок.
Активний у темний час доби, як і домашні котики, теплолюбний. Живиться переважно мишоподібними гризунами, рідше птахами, плазунами. В Україні це рідкісний ссавець, що підлягає охороні. На цьому випуск завершено. Більше новин читайте на сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. Побачимось!